Була сьогодні доповідь міністра оборони України Дениса Шмигаля, що ми маємо зробити. На п'ятницю очікую всі деталі, ключові розрахунки та доповідь по рішеннях. Предметно з програмою PURL, яка дозволяє нам купувати американську зброю. Більше 2 мільярдів доларів вже в програмі, ще 1,5 мільярди оголошені. Ми чекаємо цих надходжень та, відповідно, постачань. Багато залежить від партнерів. Хороша динаміка з Європою. Ми очікуємо рішень від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, щодо патріотів. Це дуже важливо. Ми запропонували Америці купити необхідну кількість систем. На столі наша пропозиція щодо дронів. Ми дали партнерам серйозні можливості не лише інвестувати у виробництво в Україні. І наші дрони дійсно доводять свою ефективність, але і також ми готуємо розбудову промислових комплексів.